Тобто зараз хлопці, які стояли колись під Кабміном, на них відкрили дві кримінальні справи, дали їх по декілька місяців, так?
Ну, чи дві, чи, ну, скільки там кримінальних справ, не знаю, але дали ж по декілька місяців.
Але вони просто писали, що їх побили, да?
Ну, наскільки мені сказали, то так, вони такі заяви писали.
А ви писали заяву, от сьогодні ви були в райвідділку, так?
Ні, вони сюди приходили. Мене тут шукали і...
Тут брали вже, да?
Так, я сказав, що я буду писати заяву про те, що мене побили співробітники спецпідрозділів.
А скажіть, а ви казали, що будете знімати побої?
Ну, в принципі, те, що я в лікарні, ось ця ну,
Обследование.
не обслідування, а ну, не меддовідка, ось ця вся, всі ці документи, це і є.
Це не є побоєм.
Це не є побої. Ви маєте заявити тут, сказати, що
Там указувало, що ось ця травма отримана внаслідок
побоїв, але
притягнення. Так,
з побої знімається в судмедекспертизі. І ви маєте це вказати. І якщо тоді ви знімаєте побої, це ви їдете до судмедекспертизи, знімаєте побої, і потім пишете заяву в міліцію, вона вже прикріплюється.
наскільки я сьогодні розмовляю з лікарями, це ну, ці документи враховуються, тобто, ну, не довідка, а ось цей не справка,
Медична довідка додається.
Епікриз.
медична картка. Я ось те, що я тут ложу, і всі ті документи, які до неї включені, тобто і про руку, і про голову. Ось, це вони враховуються. Це казали лікарі, причому лікарі тут, в принципі, не люблять міліцію абсолютно. Вони навіть довгий час не говорили, що мене сюди взяли.
А я думаю, ви знаєте,
Тобто, ну, вони шукали мене тут, а ніхто їм не казав, що я тут. Казали, що мене тут немає.
просто треба дізнатися більше у юристів. Я сьогодні дзвонила адвокату.
Ну, потрібно уточнити щодо цієї справи під Кабміном, чи дійсно так було.
Я дзвонила сьогодні адвокату, він сказав, що окрім медичної, от такої лікування довідки має бути просто, ти маєш або в міліції, або в лікарні сказати, що ти будеш здавати побої. І вони знімаються тільки от судмедекспертизою.
Ну, уточніть.
Ну, це я вже уточнила, я, ну, думаю, ще раз уточню.
Якщо зможете повідомити.
Так. А як ви думаєте, от ті сьогодні вночі, ну, це сталося, і 32 людини написали заяву, так?
Ну, наскільки я ось прочитав, так.
Але вас було більше, їхало в автобусі чи?
Ну, у нас якраз близько 30 осіб було. 30 з чимось осіб було.
А вас одразу повезли в міліцію чи в лікарню?
Одразу міліцію. І ми там у дворі стояли ще дуже довго.
А потім вас по черзі запрошували на...
Ну, спочатку там через десь півгодини першого важко пораненого винесли, тому що, ну, йому дуже погано було. І потім вже там дівчину, Вивели, і чоловік, якого там був відкритий перелом. Потім через деякий час почали по одному випускати, там віддавати рюкзаки і ну, там стояли правоохоронці і направляли, куди йти там до лікарні огляду.
У котрій годині ви давали свідчення? Приблизно.
Точно не скажу.
Це було 10, 11.
Ні, це шоста ранку було.
Ні. Це було з самого початку, тому що, ну, коли я вже там був, тобто тих, хто відвели до лікарів, а мене відвели з усіма іншими.
Швидко, да, йшло все?
І коли там вже приїхав Андрій Шевченко, ну, депутат, і там, коли він запитував про те, чи ще ну, комусь щось дуже потрібно, так, я, ну, підняв руку і показав, що в мене проблеми з рукою, тобто я своїм шарфом перев'язав руку. І він там підійшов до міліції, сказав, щоб, ну, подивились, ну, відправили мене, подивились. Тобто до лікарів мене відправили, вони оглянули, сказали, що потрібна госпіталізація і вже детальніше на місці будуть розмовляти.
А лікарі приїхали в райвідділ, чи там вже були?
Так, вони були в райвідділі. Ну, я не знаю, коли вони приїхали, скільки вони там працювали.
Швидка, да, була?
Тобто, коли мене привели, так, вони там вже оглянули і там писали пояснювальні, чому вони перебували на Майдані. Ну, ті, хто був поранений. І після цього їх можна було ввести в лікарню, як і мене. Тобто, з моїх слів написали пояснювальні.
Ви це все прочитали, все вірно і підписали. А вам копію давали чи ні?
Ні.
А номер ви, в принципі, виписували, так?
То щось ні. Ну, як, ну, не той стан був, щоб навіть нормально зорієнтуватися.
Угу. А можна декілька слів, чи просто я хочу змонтувати потім ролик, ну як це початок, якщо не важко, ну, сказати про те, що розказували, що це було, якби то, нібито і не напад, як вони стояли дві колони і потім почали. Ну так, в двох реченнях.
А потім вони ну, в принципі, перегрупувалися.
А
Ну, дуже швидко.
як взагалі зайшов Беркут?
Зверху, зі сторони вулиці Інститутської, вони почали рухатися вниз, зачищаючи ось ці парапети.
Вони заганяли людей звідти?
Так, вони зганяли.
Ті, що лежали.
Там кого скидували, кого, ну, будили, скидували, тобто. Ось. І вже потім вони спустилися, ну там за ними ще йшли, відповідно. Ось, і вони почали
Розташовували. Розходитись.
розходитись по Майдану, тобто шикуватись там, відповідно, у лінії. Ось. І вони спочатку вишикувались, наскільки мені вдалося, якраз для проїзду транспорту, а потім якось дуже швидко вони вже виявились колоною, не колоною, в лінію, декілька ліній там, перед нами.
Шеренгами.
Тобто я не бачив, що відбувається там, наприклад, там де були палатки, так, там де кухня була. Я вже бачив тільки те, що відбувається ось просто тут. Переді мною, тобто декілька рядів Спецпризначенців і людей навколо мене. Ось потім почали виголошувати листа, і чи то як тільки його перестали виголошувати, почали відразу бити беркутівці, чи його не закінчили, просто це вже, ну, затерялось
Скажіть, а
в цьому всьому. Бо там навіть не було точно зрозуміло про листа.
спецвідділи вони дали час вам подумати, вийти? Дали вони взагалі вам місце, щоб ви забрали речі і пішли?
Я ж кажу, я не впевнений навіть, що вони до кінця листа встигли дочитати до того, як почалася бійка. Тобто, як максимум, вони його просто закінчили, і після цього.
То вони всіх зігнали в стелу
І наскільки мені сказали, там ось потім знайомі, що вони прийшли не з однієї сторони, а з декількох сторін. Тобто вони просто оточили. Ну, і куди тут відходити, якщо оточили?
і почали забивати, так?
Так. Ну, це ну, ось недавно переглянув відео, це дуже добре видно, що відбувається на сходах стели. Тобто, ну, це просто бійня.
Били всіх і дівчат.
Били всіх дівчат, хлопців, ну, так, ну, більш старіших вже, без розбору. Їх били, витягували і потім волокли вже.
А їх просто не одні били, інші волокли і вже в машину так складали?
Ну, там, скажімо так, було декілька цих шеренг, тобто це відбувалося, ну, там вони стояли в декілька рядів кожен, ну, там було багато, там.